Учора, 24 липня, Росія вчергове атакувала Одесу і Одещину. І от, власне, після нічної атаки всі ми бачили світлини того, як палав Привоз. Ось ця історична візитівка фактично Одеси. Мали навіть можливість поспілкуватися з продавцями з цього ринку.
Угу.
Давайте, власне, подивимося, що відбувалося. От знайшли очевидців, знайшли людей, які там працюють. Зібрали все це для вас в матеріал.
І про фактаж, і про символізм великого привозу.
Подивіться, будь ласка.
В ніч на 24 липня росіяни спрямували 25 дронів на Одесу. Пошкоджені багатоповерхівки, зруйновані пам'ятки архітектури в історичному центрі міста, а також справжня душа міста. Удар прийшовся по легендарному ринку Привозу. Понівечені торгові павільйони та приміщення, вибиті вітрини та полум'я, що охопило історичний фруктовий пасаж, який був збудований ще у 1910-х роках архітектором Федором Несторхом і до сьогодні залишався єдиною будівлею привозу, що зберігалась ще з тих часів. Цієї ночі працівники ДСНС боролись із полум'ям близько 6 годин, та павільйон практично вигорів ущент. Історія привозу тягнеться з 1827 року. Спочатку люди просто привозили сюди свій крам, торгувати просто неба. Згодом звели спеціальні торгові ряди. І вчорашній обстріл і пожежа – не перша темна сторінка в історії ринку.
В 1902-му в Одесі стався спалах чуми, яка періодично ставалася протягом 19 століття. З'ясувалося, що воно сталося саме на привозі. Там не було каналізації, не було асфальту або мощення. Більшість будиночків, лавочок на цій площі привозній були дерев'яні. І їх називали шалаші. Виявилося, що саме там і епіцентр цього чумного спалаху, тому що там було багато пацюків, це привоз, це продукти, овочі, риба, м'ясо.
Тоді ж, розповідає Юлія, були прийняті кардинальні міри. Пацюків травили хімією з домішком ртуті, утім, і це не допомогло.
Ці заходи не принесли бажаних результатів, і тому було вирішено спалити всі ці дерев'яні лавки. Їхнім власникам була виплачена компенсація, до речі, і всіх цих торговців переселили на сусідню площу, на Куликове поле.
Та у 1910 році знов розпочали забудову привозу і того самого легендарного фруктового пасажу. У 80-х роках його навіть намагались знести як аварійний.
Тоді Місцеві краєзнавці, активісти, вони підняли хвилю публікацій щодо захисту цієї будівлі. Там були такі представництва колгоспів, де була торгівля на першому поверсі, а на другому був будинок колгоспу.
Таке ж ставлення до привозу одесити мають і сьогодні.
Я іноді спеціально їжджу на привоз саме там за рибою, бринзою, там або ще якимись смаколиками. Особисто для мене це, знаєте, як такий товариш, іноді подружка, куди можна прийти, коли в тебе це дуже добрий настрій, зустріти обов'язково знайомих, щось нове, смачне, побачити, скуштувати, порадувати потім свою родину.
Пошкоджений павільйон на привозі відвідав і Олександр. Вже 5 років він знімає огляди ринків Одеси. Тож, коли стався приліт, він був одним із перших, кому зателефонували тієї ночі.
Це було там третя з чимось ранку. Хто зміг, одразу приїхав, бо ще ж комендантська година. Дуже було багато пожарних автівок. Там, розумієте, це він називається, фруктовий пасаж. Там насправді продавали речі, одяг, взуття. І там дуже багато було цього товару. Плюс сама будівля, вона стара, і там перекриття камиш, а це також дуже палкий матеріал. Тому дуже довго не могли загасити. Люди лишилися бізнесу, люди лишилися роботи, будівля зруйнована. Це майже півквартала займає цей корпус. І от я розумію, що він, процентів на 80 він точно зруйнований.
Деяких пошкоджень зазнала і будівля нового привозу, розповідає Олександр. Утім, ця частина ринку працює.
Повибивали там шибки, люди там також вставляли там ці ДСП, хтось вікна вставляв. Всі разом, до речі, дуже всі дружно взялися. І саме була велика проблема – це загасити світло, вогонь. А далі я бачив, вже люди вимітали, вигрібали, витаскували якісь валізи, мішки, дуже багато зіпсованого товару.
Та попри все, оговтавшись після важкої ночі, продавці з самого ринку вже за робочими прилавками, а покупці поспішають за свіжим уловом смачного. На місці подій також працювали і волонтери, і лікарі швидкої допомоги.
Кому треба, оказували допомогу, годували людей. Кажуть, що були постраждалі, кажуть, що одну дівчину забрали в лікарню, щось вона трошечки з ногою. Кажуть, інші, просто там, може, якісь дрібні подряпини були. Слава Богу, це сталося ночі, і людей там не було, і майже ніхто не постраждав.
І попри черговий обстріл, одесити, розповідає Олександр, не здаються, а привоз чекає на гостей.
Привоз незламний, чекає на гостей, дійсно там все працює. Це більше, ніж просто якийсь ринок. Це таке, ви знаєте, як колись казали, таке підприємство утворююче, місто утворююче підприємство.
Угу. Так, так.
О, оце воно. Хоча, можливо, хоч не економічно, але принаймні культурно так точно.
Так, друзі, ну слухайте, от ми дивимося за тим, як кожного дня наші вогнеборці, наші ДСНСники, медики виїжджають на місця прильотів, рятують, допомагають в будь-який момент. І сьогодні принагідно маємо можливість і в чергове і подякувати, і привітати, тому що сьогодні день медичного працівника. І от, власне, наша постійна глядачка Іра Дорошенко з Івано-Франківська, вона пише: «Любий сніданок, зробіть, будь ласка, настрій медикам МСЧ в ДСНС в Івано-Франківській області. Вітаємо самі себе з професійним святом медпрацівника. Ми маленький, щирий, позитивний колектив, який лікує не тільки ділом, а й словом». Ір, величезна честь для нас привітати весь ваш медколектив. І от сьогодні декілька глядачів нам також надсилали подібні історії. Зараз от Світлана Сланецька також ще написала: «Доброго ранку, улюблений сніданок. Я дуже хочу привітати з прийдешнім святом Днем медичного працівника мій рідний колектив Житомирської міської лікарні номер 2 з вдячністю та шаною до усіх медпрацівників України». І я думаю, сьогодні в чергове і в коментарях, і усюди абсолютно, і просто навіть якщо ви йдете в лікарню, якщо ви бачите медиків чи рятувальників, подякуйте їм, будь ласка, привітайте їх зі святом, тому що, що б не відбувалося, а вони роблять свою роботу 24/7. Це ми можемо ховатися в укриттях, але ці люди перші виїжджають на місця різноманітних трагедій під час обстрілів. Тому величезна вам подяка, низький уклін за вашу роботу. Ну, ви реально супергерої, просто супергерої.
Ну, День медика вважається там в неділю, 27 липня, та, але починати треба зараз.
Але, та, звичайно, це так само, як і День вчителя, знаєш.
Я б сьогодні почав би, та. От, чому ні, знаєте? Тому що в неділю там не всі ж лікарі приймають, умовно кажучи.
Насправді нам ще з учорашнього дня вже почали писати і просили привітати, тому виконуємо обіцянку, вітаємо всіх абсолютно з Днем медичного працівника.
Та, це велике свято дуже, це велике свято, абсолютно. Ну, а за мить історія, яка, знаєте, колись, можливо, буде екранізована в якийсь документальний фільм про те, що в головах у людей, як це все переплітається. От один американець не витримав жити в Америці, взяв родину, приїхав в Росію від оцих всіх, від одних скреп до інших. Та, от, і чого раптом, і чим це закінчилося, розкажемо за мить.